Дорогі брати і сестри, в першому читанні, це є фрагмент з книги, другої книги Самуїла, ми почули, що цар Давид, коли настало в царстві спокій, коли закінчились війни, коли він уже збудував собі кедровий палац, він вирішив збудувати храм для Господа. Йому цей намір не вдалося зреалізувати. Як часто є теж в історії, також в нашому житті, ми можемо мати добрі наміри, але нам їх реалізувати не вдається, і хтось реалізує інший. У випадку Давида його намір збудувати храм реалізував його син Соломон. Храм для ізраїльського народу це було дуже важливе місце, таким великим знаком, що Бог присутній серед них, що Він їх благословляє. Це місце, де вони в особливий спосіб могли досвідчити близькість Бога. Там вони складали жертви Господу. Але коли теж у Давида з'являється цей намір збудувати храм, то Господь Бог через пророка Натана, між іншим, говорить до нього так, що «Я був з тобою всюди, куди ти ходив. Я викорінював всіх твоїх ворогів сперед твого обличчя і вчинив для тебе ім'я велике, як ім'я величних цієї землі. Я був з тобою всюди, куди ти ходив». Бог не тільки хоче бути, щоб ми бути присутнім серед нас в храмі, в святих місцях, але Він хоче бути присутнім всюди з нами. І Господь Бог має такі різні можливості і засоби, щоб бути біля нас, щоб нами опікуватися в кожному періоді нашого життя, в кожному місці, де ми знаходимося. Господь Бог хоче бути з нами. І це показує теж книга Старого Завіту, що навіть коли не було храму, ще перед будівництвом храму Господь Бог показував різні знаки, що Він є присутній серед них, що ними опікується. Також, коли був храм зруйнований, теж Бог давав теж різні знаки своєї присутності. І так само в нашому житті Господь Бог не тільки хоче об'являти свою присутність в храмах, святинях, через таїнства, але Він також хоче бути присутнім в кожному моменті нашого життя.
Але тут є проблема наша, що ми не завжди запрошуємо Бога у всі місця, де ми є і де ми перебуваємо, працюємо. Часто люди хочуть закрити Бога в храмі. Збудували храм, там моляться, а виходять поза храмом, і це вже якби інше життя. Можна наводити різні приклади, коли людина так закриває Бога в храмі, в якомусь місці. Наприклад, знаю кількох таких чоловіків, коли є якась потреба в храмі, якийсь зробити ремонт, щось там побудувати, то вони готові. І навіть готові це робити безплатно. Тільки кажуть, купіть матеріали, ми це зробимо. І коли зробиться ремонт, то їх уже в храмі не видно. Теж коли вони це роблять і кажуть, ми це робимо для Бога, хочемо подякувати Богові, але так, щоб кожну неділю до храму ходити, то не ходять. Кажуть, маємо інші справи, немає часу, є інші обов'язки. Теж можна тут згадати таку притчу, можливо, з вас теж її чули, про такого чоловіка, який мав такий великий будинок, там було дуже багато кімнат, але мав одну проблему, що кожної ночі приходив диявол і там робив руйнування в тому домі, щось там перекидав, ламав, нищив. І він не знав, що робити. Ну і деякі йому порадили, треба тобі запросити до свого дому Ісуса Христа. І він так зробив. Вибрав найкращу кімнату і сказав Ісусові, ось твоя кімната, тут живи, перебувай. Але наступної ночі диявол знову прийшов, зробив те саме, тільки не заходив в кімнату до Ісуса. Потім цей чоловік вирішив, ну, мабуть, я неправильно зробив, треба Ісусові дати більше місця в своєму будинку і дав йому цілий поверх. Але наступної ночі повторилося те саме. Диявол знову прийшов і зробив свої руйнування. Тоді чоловік подумав, тоді я йому віддам весь свій будинок, тільки моя кімната, то це вже буде для мене.
Але теж була наступна ніч, і знову диявол прийшов і зробив своє діло зле. І тоді чоловік подумав і сказав Господу: все, що є в цьому домі, належить тобі. І моя кімната, все це є ти тут і хазяїн. Будь господарем. Будь господарем усього мого дому, усього, цілого. І коли вже прийшов диявол, постукав двері, то вийшов Ісус Христос, і диявол, як побачив, то втік. І ця притча, вона показує теж, як є в нашому житті, що ми Бога запрошуємо тільки в деякі сфери нашого життя, а є такі сфери, до яких ми Бога не пускаємо. І ця притча нас навчає, що якщо ми хочемо мати повний такий внутрішній мир в своєму серці, повну радість, то маємо повністю віддати Богові своє життя. Бог хоче в кожному моменті бути присутній на всіх дорогах нашого життя, всіх лабіринтах нашого життя. Він хоче нам допомагати виходити з цих лабіринтів. Але нам треба Бога запросити у всі сфери свого життя. Святиня є важливим місцем, цей храм, де ми отримуємо таїнство, є важливим місцем. Тут відправляється свята літургія, чуємо Слово Боже, приймаємо тіло і кров Ісуса Христа. Французький письменник Антуан Сент-Екзюпері сказав таку фразу, він каже, що святиня є для того, щоб увесь світ був святинею. Тобто ми приходимо тут до храму, віддаємо шану Богові, слухаємо Слово Боже, щоб все наше життя було святим. Не тільки це місце, де ми молимося, перебуваємо, тут і відчуваємо такий мир, спокій, близькість Бога. Але Господь хоче нам дати таку благодать, щоб усе наше життя було, щоб ми досвідчували Його близькість. Але нам треба Бога запросити до кожної сфери свого життя. Бог сам не зайде. Навіть сьогодні, коли читаємо Євангелію, таку дуже важливу подію в історії спасіння, нашого спасіння, кожного з нас. Коли Бог звертається через ангела і пропонує їй стати матір'ю Бога, матір'ю Божого Сина.
Пропонує, не змушує її, а питає її, її волі. Спасіння – це є Божа справа передусім, але також людська справа. Щоб доконалося спасіння, теж людина має сказати своє так. Щоб довершилось спасіння людства, Бог від Марії очікував слово «так». І так само Господь теж від нас очікує такого запрошення, щоб ми запрошували в кожну сферу свого життя, щоб ми йому говорили: так, Господи, будь тут й господарем, допоможи мені, щоб все було по-Твоєму, бо Твоя воля є найкращою. І, власне, сьогодні Пресвята Діва Марія навчає нас такої правдивої віри, що віра – це не тільки, що ми визнаємо всі правди віри, молимося, робимо різні релігійні практики, а віра – це є підпорядкування всього свого життя Господу Богові. Запросити Бога в усі сфери свого життя, в життя особисте, в життя родинне, професійне, усі-усі сфери. І теж нехай цей час приготування, такий дуже короткий до святкування Божого Різдва, теж можемо подумати, а які сфери є такі, де Бога нас, ми їх ще не запросили до цього, до цієї сфери Бога. Чого ми ще Богові не віддали? Можливо, це є дуже таке щось темне, складне. Там, здається, нам там в тій сфері є ситуації безвихідні. Але запросімо Бога. І теж просімо Марію, щоб ми теж вміли завжди Богові говорити так: Господи, нехай я віддаю Тобі всі свої справи, і нехай буде згідно Твоєю волею. В цій святій літургії прославляємо Господа, який хоче бути завжди близько нас, є нашим добрим Отцем, опікується нами. І теж відкриймо усе серце для нашого Господа. Амінь.